Вихованці Прилуцького центру творчості не припиняють вражати творчими досягненнями. Свої річні здобутки презентували гуртки декоративно-ужиткового мистецтва. У виставковому залі ожила Україна в усій своїй красі, адже усі роботи просякнуті патріотизмом та любов'ю до рідної землі. Українське народне вбрання, вишите бісером, обереги, зроблені з любов'ю, чарівні творіння та картини у різних техніках.
Квілінг, вишивка стрічками, аплікація зі страз, художнє різьблення по дереву, ізонитка, витинанки. Найкращі роботи найкращих вихованців, тобто обдарованих дітей Центру творчості дітей та юнацтва. Це Носко Юля, Жмака Наталія, Федфеденко Марія, Катаєва Катерина.
Творіння Каті Король, вихованки творчої майстерні «Чарівниця» – гордість всього відділу.
На цій виставці представлені мої роботи, виконані в техніці ізонитка та викладання стразами. Саме з цими роботами я здобула перемогу на міжнародному фестивалі «Оскар Фест», який проходив в Польщі у 2014 році, а також на конкурсі від Приватбанку для юніорів.
Із малесеньких крупинок бісеру ожив казковий світ – дерева, квіти, вишиті картини.
Використовується різна техніка, паралельне французьке, петельне дугами, вишивка. Наші діти в Прилуках саме талановитіші, їхні батьки і також керівники. І нам дуже пощастило, що ми працюємо з такими чудовими дітьми.
Вихованці центру творчості дуже довго працювали над своїми виробами, дехто навіть цілий рік. Виставка дивувала і новими техніками, та найбільше вразили картини «Маки» та «Чобітки». Вони викладені із малесеньких камінців. Поруч із виставкою в актовому залі ЦТДЮ глядачі аплодували маленьким вихованцям художньо-естетичного відділення. На сцені діти прославляли Україну піснями, танцями й віршами.
Ми хотіли нагадати, яка гарна наша Україна. Ми згадували деякі традиції, які вже забулися.
Усе моє, це зветься Україна, така краса висока й нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.